Друзі, привіт! Часто бувають такі ситуації, коли необхідно перевірити стан батареї, стан зношення. Під зношенням батареї ми розуміємо такий стан, коли батарея вже замість заявленої ємності має меншу ємність, ніж на початку свого сроку експлуатації. І яким чином можна дізнатись про знос батареї. Для цього достатньо лише перейти в режим пуск і почати вводити Windows PowerShell. Коли ми це введемо, зараз я показую одразу команди. Так, Windows PowerShell. Ось нам запропоновано. Ми обираємо відкрити в режимі адміністратора. Зараз натискаємо. У нас відбувається оповіщення системи безпеки. Питають, ми кажемо так. Одразу зараз відкривається командний рядок, і ми пишемо команду, яка у нас полягає в наступному. Зараз вставляємо Power S V G Battery Report і натискаємо Enter. Зараз нам буде сформовано звіт, і ми бачимо шлях, куди він у нас збережений. На локальний диск C, папка System тридцять два, Battery Report. Але ми можемо виділити, скопіювати цей шлях і ввести строку пошуку. Після цього ми можемо відкрити цей H T M L документ. І в цьому документі ми бачимо інформацію про назву комп'ютера, про батарею, версію BIOS. Також ми бачимо, що яка в нас була заявлена потужність і яка є наразі. Також ми бачимо кількість циклів, які у нас були вже зарядки, розрядки. При цьому ми бачимо інформацію про стан батареї впродовж останніх трьох днів, бачимо інформацію, наскільки вона розряджалась, і також бачимо всю інформацію від початку до кінця експлуатації. В мене це дві тисячі двадцять перший рік, про те, скільки часу ця батарея у нас використовувалась. Також ми бачимо динаміку, яким чином змінювалась заявна ємність батареї. Ми бачимо, що у нас ємність батареї зменшилась майже на тридцять відсотків. Таким чином, наша батарея вже наразі потребує заміни. Якщо вам було цікаво, то підписуйтесь на наш канал і будете отримувати нові відео. Друзі, до нових зустрічей!